Всім привіт! Скільки людей ви знаєте, хто б сказав, що «Ім'я вітру» – це не цікаве фентезі і його взагалі не варто читати? Я не знаю нікого, ні серед моїх друзів, ні серед книжкових блогерів. Всі буквально співають дифірамби Патріку Ротфусу і трошки журять його за те, що він все-таки до сих пір не дописав цикл. А пройшло вже дуже багато років з того моменту, як він написав другу книгу, ще має бути третя. Але зараз не про це. Останнім часом я все більше і більше натикаюсь на такі коментарі, як це найкраще фентезі, що взагалі було написано за всю історію написання фентезі. Це краще, ніж будь-що. І навіть без останньої книги циклу це буде просто геніальна історія. Ну що ж, сьогодні ми з вами це перевіримо. Я дуже довго пручалася і не хотіла починати ще один недописаний цикл, проте, прочитавши пісню «Льоду й полум'я», яка теж є недописаною, я розумію, що під час читання я отримала настільки багато крутих емоцій, мені настільки сподобався цей цикл, що я дам шанс і Ротфусу. І тому я вирішила взяти собі першу частину «Ім'я вітру» в оригіналі. Чому в оригіналі? Да через те, що англомовні блогери постійно вказують на те, що мова Патріка Ротфусса така, як ніби ти читаєш поезію. Мені стало дуже цікаво, і тому я думаю, що я осилю цю книжку англійською мовою. Протягом декількох днів я буду читати цю книгу і ділитимусь з вами своїми враженнями. Якщо ви бачите це відео, то значить книгу я дочитала. До речі, що я знаю про цей цикл чи трилогію? Ну, майже нічого. Перше, це те, що тут буде якась історія, яку хтось розповідає в таверні про своє життя, починаючи з дитинства, і типу кожен день цієї розповіді – це окремий роман, окрема частина цієї трилогії, цього циклу. А також Патрік Ротфусс – це такий бородатий чувак, який схожий на героя, якогось героя з фентезі, але це вже зовсім не про роман, не про цикл, а я відходжу в сторону. Тож давайте починати читати і вийду з вами на зв'язок десь сторінок через п'ятдесят-сто. Ну що ж, друзі, наше перше включення навіть трошки хвилююче через те, що я обіцяла вийти до вас на зв'язок через п'ятдесят-сто сторінок, а наразі дочитала вже до сто шістдесят шостої сторінки. Зараз поясню, чому не вийшла раніше. Вся справа в тому, що через п'ятдесят-сто сторінок я зрозуміла, що взагалі нічого не зможу вам розповісти. Мої думки так хаотично літали в голові, і я би точно нічого не сформулювала якісного для вас. Ця історія починається з того, що ми знайомимося з нашим головним героєм, рудоволосим хлопцем на ім'я Коут. Хоча це не його справжнє ім'я, через деякий час ми дізнаємось, що у нього досить багато імен, він їх часто змінює, і насправді його звуть Квос. Він хазяїн невеличкої таверни шинка, який називається Waystone. Знаходиться десь в сільській місцевості, і це дуже важлива назва, така дуже промовиста. Але я навіть не впевнена, чи в перекладі можна буде вловити певний зв'язок між назвою цього місця і подіями, що відбувалися в житті нашого головного героя. Так от, головний герой. Що він там взагалі робить, незрозуміло. Як він там опинився, незрозуміло.
Але ми точно знаємо, що в нього є якась певна історія, тому що він постійно підслуховує розмови інших людей, сам мовчить, і йому цікаво взагалі, що відбувається у світі. Отож, Коут, він же Квот, собі спокійно працює в своєму шинку, протирає пляшки, взагалі нікого не чіпає. І ось одного вечора сюди приходить закривавлений чоловік, хлопець, і е, вивалює на стіл якесь створіння, яке нібито напало на нього, такий величезний павук, і вбив його кобилу, а цього хлопця покалічив, закривавив. Квос, звісно, розуміє, що це за створіння, він допомагає цьому хлопцеві, зашиває його рани, вони там е, певні ритуали проводять, щоб здихатися цієї істоти. І е, у людей починають запитання в голові виникати. Хто ти взагалі такий? Ніби ти звичайний собі шинкар, щось, щось ти забагато знаєш. А ще через деякий час в цей, в цю таверну, в цей шинок приходить певний літописець, який розуміє, хто перед ним стоїть, і просить записати його історію. Квос каже, що я нікому не розповідав ще свою історію, я не хочу її взагалі згадувати, проте літописець його уламує, і Квос каже, що я буду писати її десь, вірніше не писати, а я буду говорити це все, що зі мною було протягом трьох днів. І три дні, три книги. Десь на сімнадцятому чи в шістнадцятому, мабуть, розділі, коли вже так все було досить затягнуто, нам сам автор говорить, що, ну не автор, вірніше, а Квос каже, що повірте, все, що я зараз розповідаю, дуже важливо, тому що він почав історію із свого дитинства. І так, дійсно, воно якби важливо, але з іншого боку, читати мені, ну так, трошки нуднувато було. Я не знаю, мені навіть ця книга зараз поки що на фентезі не схожа, бо оце був один момент на початку, такий трошки фентезійний, і то незрозуміло, може це просто павук-переросток був. А, і там ще буквально там пару моментів були, які трошки пов'язані з магією. І все. Більше нічого. Таке враження, що я просто читаю якусь звичайну книгу. Тут і фентезі як такого поки що немає. Окрім того, що мені зараз трохи нуднувато в плані самої історії, сюжету, то ще і світ поки що такий нудний, незрозумілий, він зовсім не розкритий. Так, скоріш за все, ми будемо дізнаватися про все трошечки пізніше, ну але поки що так довго, так довго. Хочеться виділити мову автора. Дійсно, тут я просто знімаю капелюха, тому що кожне речення мені просто ніби хочеться покласти на музику. Тут, до речі, музики досить багато в зв'язку з життєдіяльністю, життям нашого головного героя та його сім'ї. І так, тут також багато віршів, якихось легенд, історій. Е, класно. Написано дійсно дуже якісно, кожне речення вивірене, красиві слова, красиві фрази. Ну, дійсно, треба читати. Якщо порівнювати «Ім'я вітру» з якимось іншим фентезі, яке я вже читала, то трошечки-трошечки своєю атмосферою е, «Ім'я вітру» схоже на «Колесо часу».
Ну, напевно, тим, як ми бачимо світ. Спочатку зовсім трошки, потім все більше, більше, більше і багато якихось легенд. Оцім, напевно, мені найбільше колесо часу нагадує. І, може, трошки Відьмака, тому що тут лютня, тому що тут музика, і більше навіть не Відьмака, а Лютіка, чи як там його. Читаю далі. Мені здається, що ось нарешті я дочитала до того моменту, де починається найцікавіше. Наш головний герой вступатиме до університету. Ну, я сподіваюся, що так і буде. Інакше просто бути не може. І це вже двісті дванадцята сторінка. А ще мені дуже сподобалися слова, які наш головний герой каже хазяїну шинка, в якому він зупинився перед своєю поїздкою в університет. Він каже, у вас тут дуже милий шинок. Я був би дуже щасливим мати щось подібне, коли я виросту. Ну, така невеличка відсилка, звідки то все пішло. А також ці слова. Мені завжди дуже подобалися таверни. Можливо, це походить від того, що я виріс на дорогах. Таверна – це безпечне місце, прихисток типу, ну і так далі. Тому ми бачимо тепер, чому він працює хазяїном шинка, чому у нього самого є така невеличка таверна, яка називається Waystone, яка знаходиться на дорозі і яка дає прихисток всім, хто подорожує великою дорогою, трактом. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я востаннє з'являлася тут своїми коментарями щодо книги. Читаю я дуже повільно, наразі дочитала до двісті сімдесят другої сторінки, це у нас розділ сорок перший. І якраз відбулася та головна, напевно, або переломна подія в житті головного героя на початку його навчання в університеті. Правда, я не до кінця повірила а, тому, що відбулося. Як на мене, ця подія була досить казковою, як зі сторони викладача, вірніше викладачів і їхнього вердикту, так і взагалі зі сторони головного героя. І саме в такі моменти Квос мені дуже сильно нагадує Джона Сноу з першої книги «Пісні льоду й полум'я» Джорджа Мартіна, коли він тільки-тільки потрапив у нічну варту, коли він шукав і ворогів, і друзів, і коли він вів себе так досить, скажімо так, не так, як ведуть себе першокурсники або новачки, ті люди, які щойно опинилися десь в подібному місці. Так, людина може бути, студент може бути набагато розумнішим і мудрішим, ніж викладач, проте дуже часто на початку навчання цього варто, ну не варто, вірніше, показувати. І дуже цікаво було читати, саме от в такі моменти реально були флешбеки, і згадувала, як я читала «Пісню льоду й полум'я».
Ще не можу не відмітити той факт, що «Ім'я вітру» дуже сильно своїм темпом нагадує книги Робін Хобб. І е, саме першу сагу, сагу про провидців, дуже багато паралелей я провожу саме між Фіцом і головним героєм цієї книги. Мені навіть здається, що Патрік Ротфусс по темпу переплюнув навіть Робін Хобб. А Робін Хобб пише дуже детально, з купою монологів, роздумів, роздумів, описів. Не знаю. Я читала інформацію, читала, вірніше, коментарі е, щодо цієї книги. Люди пишуть, ми читали її за один чи за два вечори, за одну ніч неможливо відірватися. Я не знаю. Я не можу сказати, що книга не цікава, не зрозумійте мене неправильно. Просто прочитати цю книгу за один-два вечори точно не вдасться. Ну, мені, принаймні, так точно. Я навпаки хочу розтягувати цю книгу. Я хочу повертатися до неї думками, тому що тут час від часу є до чого повернутися. І явно читати її не швидко треба, а повільно, насолоджуючись тим, що відбувається в цій книзі. Так місцями, мені здається, вона трошки затягнутою. Я місцями не розумію того всього, ем, ну, тієї всієї уваги щодо книги. Але ж знову-таки я тільки до половини книги дочитала, тому хто зна, хто зна, можливо, далі буде тут щось е, супер-мега цікаве. Час читати далі. Вийду на зв'язок, сподіваюсь, зовсім скоро. Ну що ж, я думаю, це буде моє передостаннє включення перед фінальним, тому що наразі дочитала до шістдесят четвертого розділу, мені залишилося трошечки більше двохсот сторінок. Я думаю, що ті двісті сторінок я спробую одним махом якось прочитати і вже в кінці поділюся моїми загальними фінальними враженнями. Ну а поки що скажу наступне. Головний герой зараз е, трошки з іншого боку перед нами постає, тому що він закохався, з'явилася дама в його житті. І <laughs> ця поява дами така трошки дивна, мені здалася, але окей. А, давайте про все по порядку. Перш за все, нагадую, залишилося трохи більше двохсот сторінок до фіналу, і у мене перед очима стоїть мем. Типу, одна людина питає, ну що, я вже маю розуміти? Ні-ні, не маєш. А, ну добре. <laughs> І оце зараз в мене в голові щось подібне. Тобто я ніби розумію, але все одно мені не вистачає пояснень. Я не знаю, поділіться зі мною, як ви читали цю книгу. Я розумію, що тут автор спеціально нам не подає отак інформацію на тарілочці. Ми самі маємо все дізнаватися з діалогів, з певних, з певних подій, які відбуваються в цій книзі. Проте їх тут не так багато описано через те, що цей роман максимально, максимально е, створений для того, я не знаю, як це сказати, character-driven, тобто коли ми, коли головний герой стоїть на першому місці, коли не історія і не світ важливі, а саме герой, і це, власне, роман становлення головного героя.
Е, я невеликий шанувальник подібного, скажу відразу. Мені не вистачає тут пояснень світобудови, магії, соціальної, економічної, політичної складової. Я цього поки що не бачу. Так, всі ті малесенькі частинки, які нам подає автор, вони ніби трошки так докупи збираються, але перш за все я зараз слідкую за подіями в житті головного героя, і тому мені якось, ну, складнувато, відразу скажу, складнувато все отак докупи зібрати. Скоріш за все, коли я би перечитувала цей роман, то я буду звертати тоді вже увагу абсолютно на інші моменти, а поки що все-таки я слідкую за цією головною лінією, хоча вона дуже повільна і, ну, чесно, взагалі тут майже нічого не відбувається. Мені не вистачає подій. От все-таки дві речі, які я обожнюю в фентезі, це прекрасну світобудову а-ля Брендон Сандерсон і його архів Буресвітла. І з іншого боку, мені подобаються круті магічні системи, системи магії, коли ми розуміємо, як працює магія, коли вона від чогось залежить. І тут я розумію, що автор, в принципі, гарно все продумав, і в цьому всьому є сенс, є логіка, але мені не вистачає подробиць, знову ж таки. І знаєте, я зайшла в інтернет і почитала найкращі відгуки про цю книгу, п'ятизіркові відгуки, і я розумію, що я просто взагалі не на одній хвилі з тими людьми, які прочитали цю книгу і поставили їй п'ять зірок. Через те, що мені просто не подобається ні темп, який вони відмічають, ні головний герой. До речі, головний герой мені не подобається. Тобто я до нього взагалі ніякої симпатії не відчуваю, і антипатії також. Він просто для мене нейтральний абсолютно. Мені не цікаве його життя, мені не цікаві події, які сталися в його житті. І, мабуть, через те мені не дуже цікаво читати цю книгу. Я впевнена, що, ну, фанатів у цієї книги багато, шанувальників багато, багато м- людей просто чекають на останню книгу, не можуть дочекатися. А от мені якось все одно. А, так, я до чого це говорила, бачите, я втратила свою ниточку, е, думку. Якщо у цієї книги так багато фанатів і шанувальників, це значить, що це заслужено, скоріш за все, вона сподобається багатьом. Я згадую те, як я читала першу книгу із е, саги про провидців, де мені Фіц також не дуже спочатку подобався, і не подобалося те, що ну прям дуже сильно ми в його голові сиділи, але потім якось воно все це перемішалося із світом, із пригодами, і мені стало цікаво. На відміну від цієї книги, тут виключно Квос на першому плані, Квос, його друзі, причому друзі поки що такі картонні, я, я тільки імена їхні пам'ятаю, та і все. Не говор-, не говорячи вже про викладачів, я розумію, що автор хотів би, щоб ми запам'ятали і імена викладачів, та що вони там робили, але я поки що, ну, пару зараз згадаю, але навіть їхні предмети, м-м. Можливо, це пов'язане з тим, що я читаю все-таки книгу в оригіналі. Говорячи про оригінал, перед цим, ну, не зовсім перед цим, а це був Да, шістдесят перший розділ, який називався Jackass, Jackass. І я спеціально, прочитавши цей розділ, е, прочитала також його у перекладі, щоб подивитися, як е, обіграли це слово в перекладі. І не зовсім зрозуміло через те, що тут гра слів із прізвищем одного із героїв, а прізвище у нього Джакіс, і через те, ну, не буду зараз спойлерити сильно, але прикольно тут вийшло саме в книзі в оригіналі, а от в перекладі цього всього, знаєте, не можна прослідкувати. Добре, я буду дочитувати цю книгу, я її не хейчу, не подумайте, я просто вам говорю свої емоції і, можливо, якщо у нас з вами співпадають в тому плані смаки, то ви також подумаєте, читати цей цикл чи ні. І навпаки, якщо я от вам це розповідаю, ви такі: круто, оце якраз те, що я хочу зараз прочитати, це те, чого мені не вистачає. Тоді вперед. Ну а я буду дочитувати цю книгу і вийду з вами на зв'язок уже в самому-самому кінці. Ну хіба що щось таке станеться, що мені конче треба буде вийти на зв'язок раніше і розповісти вам, показати свої емоції. От є якась магія в цій книзі, тому що зранку, дочитавши її, я вже уявляла, як буду вам розповідати про те, що це не зовсім те фентезі, яке мені подобається, що тут є для мене купа мінусів, кому ця книга, скоріш за все, сподобається, кому ні. Але зараз я розумію, що пройшло вже півдня, і я постійно повертаюсь думками до головного героя, до подій із цієї книги, не дивлячись на те, що їх не так багато було. І я навіть не знаю тепер. Ну, спробую зараз підвести підсумки взагалі всього прочитаного і ем, які в мене є зараз емоції. Ну, по-перше, фінал книги, звісно, говорить про те, що читайте наступну книгу, тому що далі буде ще цікавіше, ще більше подій. Остання, ну я б сказала, одна п'ята книги дійсно насичена подіями порівняно з тим, як було все на початку книги. Мені здається, от з того моменту, коли з'явилася Денна, там трошки щось почалося. І, до речі, у мене є дуже багато запитань до Денни, до дівчини, на яку запав головний герой, чому він на неї взагалі ніяк не реагує в тому плані, що вона постійно кудись пропадає, вона така неуловима і вона з'являється в тих місцях, де її взагалі не має бути. Ну, якось так дивно. І він ніби показує, що вона йому подобається, і вона ніби показує, що він їй подобається, але взагалі-то у них нічого там не відбувається. Ну, але то таке. Я думаю, що вона ще з'явиться в наступних частинах, в наступній частині, так точно. І вона ще там наробить якихось подій, але не буду забігати наперед.
А з іншого ж боку, я до сих пір впевнена, що це явно не той, не той тип фентезі, яке я зазвичай читаю. Тут у нас досить мало подій, світ, ну, фактично ніяк не описаний, нам його треба в голові в себе вибудовувати, саме відштовхуючись від розмов тих чи інших людей, від певних подій, знову ж таки, але в цілому нам автор отак не бере і не водить за руку по тих чи інших місцях, щоб ми побачили, як працює ем, світобудова. Політика, економіка, суспільне життя. Ми дізнаємося про це все лише за допомогою діалогів і подій в житті головного героя. Все. А мені цей момент не дуже подобається. Ні, це не те, що мені треба відразу все на блюдці принести, звісно, це не так. Але ну, якось хотілося б трошки більше пояснень, зокрема всього, що стосується магії і університету. З одного боку, типу, так і має бути, я ж не, не член цього університету, не студент, але з іншого боку, ну, я хочу розуміти, що там відбувається і як працює магія. Звісно, до кінця книги я вже маю певне уявлення про ті чи інші речі, ну, але мені чогось не вистачає. Також мені не вистачає подій в цій книзі, але знову ж таки треба звернути увагу на той факт, що «Ім'я вітру» – це не про події, це в першу чергу про становлення героя, про його життя, про те, чому він зараз опинився там, де він є, і взагалі, яка його ціль була в житті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто взагалі кайфує від подібного фентезі, де головний герой стоїть саме на першому місці, і ми його очима за всім спостерігаємо. Ми бачимо все, що відбувається навколо нього, і це не має такого епічного розмаху, як інші фентезі-історії. Що мені сподобалося в цій книзі, так це, звісно, мова автора. Причому я читала деякі розділи і українською мовою, я читала всю книгу в оригіналі. Тут був один розділ про свиней. Я от його повністю прочитала в перекладі через те, що там англійська дуже специфічна, я просто не розуміла абсолютно нічого, майже. От. І окрім цього, що ще, ну, мабуть, гумор, коли він тут з'являвся, також можу відмітити. Ну і дійсно атмосферу через те, що пора, яка тут м, протягом першої книги постійно описується, це осінь. Я навіть не думала, що ця книга буде настільки атмосферною в тому плані, що е, автор постійно звертає увагу на ті чи інші моменти, пов'язані з цим сезоном. Якось так. Е, знову ж таки, дочитала цю книгу сьогодні, тому зараз в голові такий трошки хаос з ідей, з думок. Я думаю, що до формату прочитане я вже все е, плюс-мінус структурую і подам вам коротко лише е, головні факти про цю книгу, плюси, мінуси. Ну а зараз якось так. Я не знаю, наскільки швидко я повернуся до цієї історії. Такі історії, мені здається, визрівають у вас І через деякий час я захочу повернутися до цього світу, я захочу дізнатися все-таки про пригоди головного героя, що там сталося далі. Але не впевнена, що це буде найближчим часом. Якщо ви читали «Ім'я вітру» Патріка Ротфусса, обов'язково напишіть в коментарях, сподобалася вам книга, не сподобалася, читали ви наступну частину чи ні, яка вона порівняно з першою частиною. Е, можливо, ви перечитували цю книгу декілька разів, також буде цікаво про це почитати. Ну і звісно, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його лайком, так ви допомагаєте моєму каналу розвиватися і таким чином більше людей побачать це відео. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Я обожнюю фентезі, я зараз читаю досить багато фентезі. І натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро, тому до скорих зустрічей. Па-па!